Поліція ретельно вивчила усі камери Сесіла, хоча на поверсі, де жила сама Еліза, жодних камер не було. Однак знайшли одне, єдине, дуже дивне відео з камери ліфта в коридорі. На цьому відео уночі видно Елізу Лам у ліфті, який довго стоїть із відчиненими дверима. Дівчина вела себе дуже дивно, вона наполегливо натискала майже всі кнопки на панелі, ніби щось налякало її. Кілька разів Еліза показувалась з відкритих дверей ліфта, неначе оглядалася навколо, а потім швидко сховалася у кутку. Деякі вважали, що вона щось шукала або навіть спілкувалася з кимось невидимим. На кадрах видно, як вона ніби з кимось говорить. А коли дівчина нарешті залишила ліфт, він раптом запрацював у звичному режимі.
Свого часу це відео стало вірусним в інтернеті. На YouTube його переглянули мільйони людей. Одні писали в коментарях, що вона наче тікає від когось, інші, що вона ховається від привида. А треті стверджували, що несамовитість дівчини викликав невиліковний біполярний розлад.